Дорогий наш владико, дозвольте від імені усіх прихожан нашої церкви привітати вас на нашій турянській землі.
Ваша присутність вселяє радість і передчуття великого торжества, яке, з вашого благословіння, сьогодні відбудеться у храмі.
Прийміть хліб і низький уклін як щиру вдячність за те, що сієте у наших серцях мир, добро, милосердя, віру, надію і велику любов.
Нехай Господь дарує вам здоров'я, мудрість, наснагу і надалі працювати на Христовій ниві.
Хай Мати Божа вам допомагає, продовжить вік, примножить своїх ласк. Нехай любов із неба посилає сьогодні, завтра, повсякчас.
Спасибо, Господи, діточки. То всі такі голосні на Перечинщині діти.